На Рівненщині пенсіонери знову стали жертвами шахраїв, які представлялися поліцейськими. До правоохоронців звернулася рівнянка та розповіла, що до неї ввечері перетелефонували невідомі. Представившись працівниками поліції, попросили передати кошти за звільнення сина від кримінальної відповідальності.
Довірлива жінка не переконалася у достовірності почутого та винесла 1000 доларів і передала їх таксисту, який чекав її біля будинку.
Схожа ситуація трапилася і в селі Бабин Гощанського району. За схожою схемою 62-річної жінки шахраї виманили 1500 гривень. Вже згодом обом потерпілим стало відомо, що їхні рідні ніяких проблем з законом не мали.
Поліцейські вкотре наголошують, що надання неправомірної вигоди службовій особі – це теж кримінальне каране діяння. Санкція статті 369 Кримінального кодексу України передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до 4 років.
Ще одна пенсіонерка стала жертвою шахрая, який представився вже співробітником пенсійного фонду. Учора ввечері у селі Городець у 82-річної місцевої мешканки злочинець видурив 19 тисяч гривень. Сказав, що може поміняти гривні на долари за вигідним курсом. Коли жінка винесла кошти, зловмисник втік.
Поліцейські звертаються до громадян поспілкуватися зі своїми рідними, особливо з похилого віку, оскільки вони легше піддаються впливу і найчастіше стають жертвами шахрайств. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.